Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Грошей на виплати 30 тисяч для військових у бюджеті немає. Нардеп Ярослав Железняк. За його підрахунками, для реального, а не на папері забезпечення повернення виплат потрібно ще близько 149 мільярдів гривень або 98% від необхідної суми. Депутати виділяють гроші на все, але не на зарплати ЗСУ. Зате собі підняли, що дуже збісило Залужного. Виходить, вчорашнє голосування фікція і головнокомандувача обманули, але народ так просто не провести. Рішення Верховної Ради повернути доплати у 30 тисяч гривень на місяць військовим, рятувальникам і правоохоронцям шокувало уряд та навіть самих нардепів. Лише 2 місяці тому Міноборони змінило підхід до нарахування зарплати військових залежно від місця служби, щоб заощадити цьогоріч близько 100 мільярдів гривень бюджетних видатків. Від початку прийнятих 10 квітня законопроєкт номер 8312 мав регулювати управління майном збройних сил чи примусово відчуженими активами під час воєнного стану, але не зарплати у сфері оборони. Норма, за якою 30 тисяч гривень повертаються за рахунок обмеження зарплат більшості держслужбовців і працівників держкомпаній, з'явилася в останній момент. Її ініціатор – екс-спікер Ради Дмитро Разумков. Про сьогоднішнє голосування нардепи говорять, не приховуючи здивування та розчарування. Голосувати за такі нововведення не планували, кажуть три депутати з фінансового та бюджетного комітетів. Не очікували таких рішень і в офісі президента. Конкретних обговорень щодо закону не було. Зараз з'ясовуватимуть, як пройшло голосування та як тепер це профінансувати, каже на правах анонімності один із консультантів офісу президента. Ключова проблема – доплати військовим обійдуться у 100-120 мільярдів гривень, тоді як економія на чиновниках дасть у кращому випадку близько мільярда гривень. Якщо президент все ж підпише закон, уряду та фракції влади доведеться вносити зміни до бюджету і вирішувати, звідки брати додаткові гроші. Остаточне рішення за президентом. Володимир Зеленський може підписати документ, ветувати його або повернути нардепам на доопрацювання з власними поправками. Три співрозмовники Forbes у офісі президента та президентській фракції кажуть, що Зеленський не ветуватиме закон. Політично це дуже складна ситуація, каже нардеп із фінансового комітету на правах анонімності. З одного боку, популярне рішення про проведення доплат військовим заявила не влада, а опозиція. А з іншого, хоч його й неможливо виконати у разі ветування закону, президент ризикує викликати невдоволення військових, додає співрозмовник, але це уже проблеми депутатів та Зеленського. Адже якщо не хочеш годувати свою армію, будеш годувати чужу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.